They are up to something. Щось замислити. Коли діти граються і кажуть: "Не заходьте в кімнату", то так і хочеться сказати, you know, they are up to something. I'm about to buy a car. About також означає around. Коли акула кружляє навкруги жертви, вона ще не атакує, але готується. І коли в фільмі "П'ятий елемент" президент запитує, чи він вбив зло. No, sir, but I am about to.
Did you destroy it?
I'm about to, sir.
Я ось-ось це зроблю. I am to meet them at the airport tomorrow morning. Це модальна структура, яка означає "я маю це зробити". І це надходить від адміністрації. Хтось мені сказав це зробити. I am to lock the office when everybody leaves. Я маю зачинити офіс, коли всі підуть. You're out. Ти виходиш з гри.
Maybe I could help. You're out, Tom.
Якщо не знали, підписуйтесь, вчіться думати англійською, записуйтесь в групи і давайте вчитися разом. Пока!